Ні, десь там, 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 та їх нема. Сьогодні нема нікого, ні?
Та я вже два дня один.
Люди грають, не мають грошей, ні, грошей.
Ну а що думаєш? Сто процентів?
Та як Іван продав три кабани, півтони м'яса здав, то й пішов полікувався, ні?
І то не так.
Да, біда.
Це все?
Біда, кажу. Якщо люди вже тепер не мають грошей осінню, що я кажу, що там якісь яблучка, барабульку, якусь ще щось продали, хто має багато землі, ні?
Я думаю, що навесні чекаємо великі бунти. То, що гай село, на погреб туди-сюди, а город. Давайте, що мільйонні города. Що ми говоримо?
Да.
Продукція заходить, сто гривень немає що купити.
Да, да. Ось яка красуня Мазда, да?
Що?
Ну, ми бачимо, яку Мазду синю там сидить.
Та от це то чоловік.
Мабуть, когось лікаря, да? Якогось бідного лікаря. У нього зарплата, мабуть, двадцять тисяч.
Ну, то там Мазда з тих нових вже.
Ну, і вона не, не, не дешево стоїть, так? Мабуть, якогось лікаря.
двадцять років.
Ну, я думаю, двадцять, як двадцять, ну тридцять, двадцять п'ять точно тисяч доларів. Це скільки у гривнях?
Новенька? Ну да.
Ну, двадцять п'ять на двадцять п'ять.
Це є дуже багато.
Ну, ви до... Чекай, двадцять п'ять тисяч, це скільки є? двадцять п'ять на двадцять п'ять.
Що, скільки то доларів?
Так. У доларах двадцять п'ять.
Ну, двадцять, тридцять тисяч склади, сімсот шістдесят тисяч.
Це є пів... сімсот п'ятдесят тисяч гривень стоїть ця Мазда. Так за скільки, яка зарплата у цього лікаря, на який, який приїхав на цій Мазді?
Ну, скільки він проробив лікарем, і до пенсії він не доробить.
Та чому, якщо у них по три тисячі, по три тисячі лікарів, по чотири тисячі гривень, ну, в рік сорок тисяч.
Ну, по скільки? Ну, хорошо. В рік скільки? Ну, двадцять років.
Ну, десять років чотириста тисяч, двадцять років. Ну, вони так і проробили, сказали, що вони проробили двадцять років, нічого не їли, нічого не пили, комунальні послуги не платили і ось наскладали на таку машину. Так? Ну, звідки, звідки у лікаря, простого лікаря, лікарні, обласної лікарні, такі гроші? Що, ну, мабуть, ця зарплата не знає яка? Мабуть, зарплата двадцять тисяч гривень у місяць.
От я, от дивіться сюди. Дивіться. От я розкажу одну річ. От. Рано я кладу систему.
Я це медсестру не дав ніколи. Скільки я ні гривні. Але рано я хочу класти рано, дуже раненько, на первій зміні. Бо якщо кладу пі- після дев'яти, після третьої змінки, я просто закінчу вже під обід. І от як сьогодні закінчу, бо я мав УЗІ. І я вже в обід не сплю, вже ну, проходить сон, і мені просто
Тобто багато часу йде, скільки системів? Три, чотири, скільки системів?
три-чотири години я їх сиджу, да. Мені кладуть.
Три-чотири години системі, багато системів.
Да. Вона знає, що три-чотири. Я от підходжу рано, так. І кажу, ну, другий ранок, ну, кажу, так і так, в мене довгі системи, ну, це покладіть мене. Вони не хочуть класти, принципіально просто не хочуть класти. Прийде друга зміна, я не буду вас пасти. Але,
Чекайте, чекайте, друга зміна приходить в дев'ять годин, так?
ну,
Тобто до дев'яти вони не хочуть там класти.
ні. А чого не хочуть? Бо я, я би поклав червоність, вона би тут сиділа на случай. Але вона не. Чого? Бо вони думають, ті друга зміна, що я їм щось дав, і вже обижаються на чого ви кладете. Перше. Другий фактор. Наказують мене спеціально, що я це смішно, але дійсно смішно. Але по-людськи, я ж кажу, я маю чотири години системи. Покладіть мені зранку, і вона ліпше йде система.
Тобто ви просите їх, покладьте мені раніше на годину, яка різниця їм?
Так.
Яка різниця, котра медсестра поставить?
Є дві зміни, є дві зміни, що кладуть, а є дві зміни, що кладуть рано, дві не кладуть.
Яка різниця, яка зміна?
Не кладуть.
Тобто дві зміни, що ну, гарні ці, такі лікарі нормальні, так, ці медсестрички, так, а ті дві зміни, що такі погані, а якщо вони такі погані, такі вредні, то чесно, що вони тут роблять?
Та нормально. Ну, а нічого.
Їх треба звільняти з роботи.
Ну, ви розумієте, вони все нормальні, вони все тут роблять свою роботу професійно, нічого. Але ілі кладуть тобі систему, да, от цьому нема грошей.
Тобто нема відношення, так? Погане відношення.
От цьому кладуть е, е, систему, спеціально клали, я ж, він мені казав, я, я так, щоб, щоб система закінчилась після обіду.
Так. Для чого це?
Ну, як для чого? Ну, кричить, обід, а він сидить. Тянуть, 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 хоп, тобі без п'ятнадцять час система.
Тобто, тому що він їм, їм не заплатив, чи що?
Не дає нічого.
Так? Як дати десять-двадцять гривень, двадцять гривень система тут такса, так?
Не дає.
Чи скільки?
Не знаю, де, було десять принаймні.
Було десять, я не знаю. Ну, я чув десять-двадцять гривень на фастовські, так?
А в Фастовській, от Фастовській, да, любий етаж, ти не можеш, е, от, наприклад, поділені палати. Там кладуть е, три медсестри рано, то там великі, знаєте, е, багато палат.
Угу.
Ну, в будь-якому відділенні. Фастовська дуже довга і дуже багато, і там двісті. Ну, рано є їх е, три, на ніч лишається один. От, на прикладі, це смішно, але я вам кажу. От ви, це ваша палата, так? Три палати ваші, да? Ви поклали мені систему, так? Поклав мені, і я кличу того другого, він не приходить знімати.
Е, з тих трьох інших палат він не приходить знімати, тому що хто вам клав, той не знімає, так?
Я я таким матом, і він вже приходить, наприклад, червоний.
А чому? А що це ж це ж обов'язок одне відділення?
А, а ці три палати по десять він вже дали, та й та його палати.
Тобто вони вважають, що вже їх напарник взяв гроші з вас, і нехай він розбирається.
Так.
Тобто навіть не приходить, просто елементарно зняти систему.
Іде, каже, іди там до себе, чи там, наприклад, якщо вже ти матом крикнув, то вже ти.
Тобто на них треба матом дати їм, щоб вони підійшли і зняли.
Я знаю там систему.
А невже йому що важко варити? Тим більше вони закріплені за відділенням, а не за трьома палатами.
Нема людяності нема, нема. От я даю приклад вам, даю вам, ну який приклад, ну, от я приходжу позавчора сюди.
Чекайте, тобто ви вважаєте, що на Фастовській там все корумповано, що всім треба дати і все.
Так, і тут корумповано.
І тут треба всім дати. Ну я бачив зараз цей лікар там бігом доганяв і там поклав і дякую, на слова спасибо. Там дав, я не знаю скільки гривень, но дав.
Ні, так це, це, це в любій країні, в любій лікарні Чернівецької області. Про що ми?
У любій лікарні Чернівецької області
В любій лікарні, я не хочу.
хочуть би їм дати.
В любій.
А якщо не даш, то вони що, відношення вже погане до вас і...
Ні, ну будуть, не так буде відношення, де, що сухо, знаєте, туди, коли ти намажеш, то.
Ну а як насчет того, що вони давали ж клятву Гіппократа, що треба людей спасати, треба людей лікувати.
Яка клятва? Я, я просто починаю з того, Вітя, що нема просто у людей людяності.
Совісті навіть немає, так?
Да, нема, нема сострадання. Нема.
До хворих, так?
Да, є, наприклад, е, от, наприклад, от мій лічащий оцей, да, що до мене приходить.
Угу.
Я нікому не дав ні копійки. І вона даже, даже розгорну. Вона знає, що я потратив, я потратив тисячі.
Іван казав, скільки ви втратите за місяць тепер? Іван казав мені, що сорок п'ять тисяч скільки.
Від курсу. В середньому тридцять вісім сорок п'ять тисяч.
Ну, а зараз скільки ви вже лежите?
Е, ну, все з програмою те, що я лікувався від гепатиту, вісім місяців.
Вісім місяців вже лікуєтеся. І за вісім місяців вже скільки грошей у вас пішло?
Більше, ніж пів лимона.
Більше, чим пів...
Лимона гривень.
Більше, чим пів п'ятсот тисяч гривень, більше?
Я відповідаю.
Ну, а звідки такі гроші? А як людей немає грошей, що робити?
Гроші я вам скажу. Я колись, е, е, повірте мені, що це не сад. Бо там у мене не такий великий сад, там є три паї, там нічого такого. Це колись я з жінкою...
Ну, це менше з тим, це таке, це ваше особисте таке.
Ні, ні, я вам розкажу, колись я з жінкою...
Людям що робити, як немає грошей, що їм робити?
Помирати, да.
Помирати чи?
Я вам розкажу отак, що от, за ці вісім місяців, що я бачу. Це почти рік, бо це починалось, ну рік вже. Бо я почав, о, кінець октября.
Так.
Значить, в тому, в тому році.
Так, лікуватися почали.
Да, вже починав презентувати мене, там, то все.
Це були якісь збереження, бо ми були десять років з жінкою за кордоном. Були дві легкові машини куплені, да? Одну легкову, один бус. Я хорошо продав одного буса, ну, там, за п'ятнадцять тисяч продав буса і, і легкову продав за ну, двадцять-двадцять одна тисяча. Це вже, вже, ну, сума непогана, да.
Так.
І плюс мені, це я говорю про суму, яка, яка ми пам'ятаємо, а мілочовка, це все, це, це ще на біло.
Угу.
Мій тато мені е, поміг теж, раз привіз п'ятдесят тисяч, теж,
Угу.
розумієте, сестра там з братом скинулись, ну, помогла родина, знаєте. А от я вам розкажу про те, що ви кажете, що це. Я рік часу лежав на ФАП, тут, в Тернополі, железнодорожній, де ви хочете я лежав, так?
Тобто у всіх лікарнях ви вже перебували вже.
Практично, так. Я вам розкажу одну річ. От в Тернополі я був, зі мною було п'ять чоловік. Значить, е, із п'яти, з п'яти, я один пішов далі. Я вам кажу, чого?
Пішли далі в якому плані?
Ну, вискочив вітер. А один умер, і троїх послали додому доживати.
Тобто ви вже відпустили додому помирати?
Так. І я вам кажу, що і, і ні, у них, у них був гепатит і, і ще плюс цироз.
З цим діагнозом, так?
Уже, ну, то вже з часом він довівся того, що не було ліків.
Да? Угу. Угу.
От. От, наприклад, був один дід. Дід був, ну як дід, ну так, шістдесят три роки, да? Того діда можна спасти було легко. Діду, але в чому справа? Приїхала бабка, продала корову, бика, двоє свиней, полікували його, воду вигнали, і то не до кінця поїхав додому. Вода не вийшла вся. Все, це
Тобто треба було ще грошей, не, не хватило грошей.
треба було, треба було. А вони нема. Нема. Забрали діда додому, ну, дід при дієті, туди-сюди, там, ну, рік.
Ще потягнув рік, та й то й все.
Не потягне, да, може і потягне, може ні, як буде йому життя, да? Аби були гроші. Дід і десять років прожив.
Угу.
Жорстко, але це тільки в нашій. Ми є, ми є як Африка. Повірте. У нас би була тут е, програма, яка от, е, навіть ця платна медицина, і то ліпше би було, да?
Було би краще, ні?
Конечно, шашки, да. Я маю медицинську страховку європейську. Я платив налоги, все там, да? Але я хочу їхати в Європу, але там знімати квартиру, жінка зі мною, то, ну, історія велика, знаєте, я думаю, ладно, вже.
Угу.
Хорошо. Ще один був Петро. Ну, Жінку я говорив, зараз! Не в ідеальному стані він був, да? Але жінка каже, двадцять тисяч позичили. Теж там якогось бика продали, туди-сюди. Вона каже, вже під сорок отак.
Під сорок тисяч гривень.
Да, під, да, а він лежить вже, е, вроді би, четвертий місяць, чи що, ну, по больниці, да? І що, і що робити мені?
Ну.
А, забрала додому. Вона каже, я не маю звідки платити.
Тобто більше грошей я не маю додому і, і тобто вже йому не...
Побачення, да. Ні, його відправили додому, все. Вона каже, ну я говорив, ну я каже, відправили додому, бо він доживав. І відправили додому не з, я розумію, а з водою. Ну, ви розумієте, що це, коли вода є, і ти, вони не вигнали, і його відправили додому. І там їх якесь ще жарене, то сюди.
Тобто відправили вже додому помирати, так зрозумів.
Да, да. Я казав, що там там.
Да, це жахливо.
Я завтра не можу знайти. Печенье. Нет, печенье. Картошку взяла.
Ну, качели не.
Є?
Качели не.
Нет?
О, там ще дві машини. О, Опель теж новенький сидить, бачу.
Пригодів
Октавія.
шукаю А це школу.
Це лікарі на таких машинах приїхають на роботу.
Ти у сенатора раніше дев'ятого года.